Марго Роббі, хто вона в реальному житті? Мила Барбі чи зухвала Харлі Квін?
Чому жінка, яку увесь світ вважає красунею, не впевнена у собі?
Чому її батьки були проти того, аби Марго стала акторкою?
Та як вона добивалася свого чоловіка?
Дивіться наступний неймовірний сюжет і все побачите на власні очі.
Божевільна Гарлі Квін, меркантильна дружина Вовка з Уолл-стріт, талановита фігуристка Тоня, неперевершена Шарон Тейт і, звісно, легендарна Барбі. Все це блискуче зіграні ролі акторкою Марго Роббі. Втім, яка вона насправді? Красива лялька, розбещена життям чи попелюшка, яка до успіху прокладала шлях крізь терни? Чому відмовила у залицянні самому принцові Гаррі? І що приховує її врода?
Я думала, що бути відомою – це суперкльово.
Марго Роббі народилася і виросла в Австралії на фермі. Її мати Сарі працювала фізіотерапевтом із дітьми-інвалідами. Батько Майк вирощував цукрову тростину. Тому юна фермерка з ранніх років вміла і дрова наколоти, і за худобою доглянути, і навіть керувала трактором.
Я виросла в дуже галасливому, жвавому будинку, тому почуваюся комфортно, коли довкола мене панує хаос. Я думаю, саме тому я люблю знімальні майданчики.
Втім, коли батьки розлучилися, до обов'язків малої Марго додалося ще чимало клопоту. Разом із двома братами і сестрою вони допомагали матері-одиначці підтримувати побут. Жінка, в свою чергу, прогодувати велику родину, працюючи на кількох роботах.
Як нашій мамі це вдавалося, четверо нестерпних дітей, але її енергійність досі мене просто вражає. Я завжди хотіла бути схожою на неї.
А вже у 16 років дівчина й сама підробляла на трьох роботах – офіціанткою, покоївкою та продавчинею, але потай мріяла про кіно.
Я захоплювалася Голді Гон і нескінченно переглядала фільми з нею. Ще мені подобався «П'ятий елемент» Люка Бессона, але я й знати не знала, хто такі Мартін Скорсезе, Вес Андерсон, Жак Одіар.
Тож до свого щільного графіку внесла ще й заняття в драмгуртку. Самостійність і рішучість з дитинства були козирями Роббі, що й допомагало зрештою досягати бажаного. Працівниці місяця на кожній з робіт вдалося заощадити достатньо на акторські курси і квиток до міста.
Я була дуже налякана і розуміла, що зробила стрибок у невідомість. Якщо я засумую, я не зможу просто поїхати додому на вікенд. Це було надто далеко. У Мельбурні я почувалася наче в чужій країні.
Відтоді юній акторці довелося розриватися між численними кастингами та знов роботою офіціантки, аби сплачувати курси. І вже після кількох вдалих ролей на батьківщині амбітна білявка 2011-го вирушила підкорювати Голлівуд.
Я мазохістка. Мій процес підготовки до ролей полягав в тому, щоб провести тонну досліджень, розглянути кожен варіант, дізнатися кожну ситуацію, сцену, думку і мотивацію персонажа зсередини і ззовні, щоб я могла вийти на майданчик і потім відпустити все це.
Однак голлівудська конкуренція виявилася жорсткішою за австралійську, і перші кастинги були безрезультатні. Втім, після кількох невдач її таки помітили, і не аби хто, а сам Мартін Скорсезе, про якого ще донедавна Роббі анічогісінько не знала. А тепер у неї роль у «Вовк з Уолл-стріт» разом із Леонардо Ді Капріо. У Марго є краса, талант, розум і все це на додаток до унікального нахабства, яке дивує і кидає виклик. У фільмі «Вовк з Уолл-стріт» вона вдарила Леонардо Ді Капріо в обличчя, імпровізація, що приголомшила всіх нас. Марго вражає всім, що робить, і буде дивувати нас завжди. Та попри такі схвальні відгуки, сама акторка боялася розчарувати глядачів. І хоча в це нині складно повірити, мала купу комплексів і невпевненості у своїй зовнішності.
Коли я отримала цю роль, я усвідомлювала, що моя героїня найгарячіша блондинка, але очевидно, що я такою не була. Я просто злякалася, що люди після перегляду фільму скажуть: «Агов, вона не така вже й хороша».
Однак фільм мав шалений успіх, а Марго відтоді пропозицію за пропозицією, згодом і довгоочікувану номінацію на премію «Оскар».
Мені доводиться раз у раз щипати себе, щоб переконатися, що я не сплю. Я чудово розумію, яку міцну позицію я тепер займаю.
Та поки шанувальники нею захоплювались, а режисери раз у раз намагалися підкреслити її красу та сексуальність у своїх стрічках, сама акторка думку про себе так і не змінила.
Ти відчуваєш себе сексуальною? Ні. Це не про мене. Я граю таких героїнь, і граючи, я відчуваю себе такою, але...
Але все це аж ніяк не завадило акторці в особистому житті. Роббі зустрічалась із найзавиднішими нареченими, наприклад, з директором будівельної компанії Меттью Томпсоном, актором Генрі Айткеном, подейкують із Леонардо Ді Капріо теж, хоча обидва це так і не підтвердили. А залицяння самого принца Гаррі акторка взагалі проігнорувала.
Я вперше зустріла принца Гаррі на одній з лондонських вечірок 2015 року. Він був з принцесою Євгенією, своєю кузиною. Я тоді страшенно облажалася. Прийняла його за співака Еда Ширана. Він теж рудий. Пізніше, дізнавшись про це, Гаррі образився. Але ж він не був з короною на голові. Звідки я ще могла знати, що він принц?
Згодом принц і акторка таки потоваришували, але, схоже, для Гаррі це було більше за дружбу.
Я маю його номер телефону. Ми листувалися, і Гаррі дуже швидко відповідав мені на смс. А ось я могла по 4 дні не відповідати.
Та склалося це все так тому, що серце Марго вже було зайняте іншим, хоч і без титулу, принцем. Ще 2013-го на чергових зйомках Роббі звернула увагу на помічника режисера Тома Акерлі. Спільну мову вони знайшли відразу. Спочатку це була міцна дружба, а ось почуття спалахнули несподівано.
У той момент ми ділили будинок із 5 сусідами, нашими майбутніми бізнес-колегами, які впритул не помічали вже між нами іскри.
Марго, Том та їхні друзі заснували продюсерську компанію. І поки проєкт набирав обертів, закохані тихенько і таємно злітали до Австралії, аби одружитися. Друг, колега і коханий чоловік Том для Роббі став усім.
Я великий прихильник того, щоб вести бізнес із коханою людиною і взагалі бути одруженою дуже весело. Я відчуваю відповідальність, будучи дружиною, і мені хочеться щодня ставати кращою.
Мрія акторка і продюсерка випробувати себе і в ролі режисера. А ось до ролі матері поки кар'єристка не готова.
Краще усвідомлювати це і не поспішати, ніж прагнути виправдати чиїсь очікування. Поки мій максимум – це домашні тварини.
Колись її стрімкий успіх пояснювали яскравою зовнішністю, але тепер ми впевнені: Марго Роббі – одна з найбільш працьовитих і цілеспрямованих акторок Голлівуду. А нав'язаний колись її образ секс-символа сама вона з легкістю висміює.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Не перемикайте канал, далі буде не менш цікаво і корисно.